Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання.
Розпорядження номер сто сорок сім про нагородження з нагоди ювілейних дат від дня народження. За сумлінну і плідну працю, високий професіоналізм, відданість справі, вагомий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я та організацію надання висококваліфікованої медичної допомоги. Вибачте, не той текст, не той текст, вибачте. За ваго... Это... За вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадську діяльність, сумлінне виконання депутатських повноважень, ініціативність, відповідальність, відданість справі та з нагоди ювілейної дати від дня народження нагородити почесною грамотою Арцизької міської ради Сібова Федора Степановича, депутата Арцизької міської ради.
Арцизький міський голова Сергій Парпуланський.
Шановні депутати, на порядок денний сесії виноситься. Ми зразу з урахуванням комісії маємо голосувати правки. сорок дев'ять питань виносимо. І два будемо додавати з голосу. Три. Три. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. А? Руками можна, давайте руками проголосуємо. Хто за? Одноголосно. Е, у нас є доповнення. Рома Тодоров за. Сразу видно. Э, теперь, а, да, я забыл, что у нас и голосование. Значит, пятидесятое мы перенесли, поэтому пятидесятым вопросом додатково буде про надання матеріально-грошової допомоги на лікування Подгірної Світлані Вікторівні, а п'ятдесят першим буде про безоплатну передачу транспортного засобу, отриманого як гуманітарна допомога. Хто за те, щоб винести... Ні, депутатський запит ми ж перенесли на наступний. Ну так мы же перенесли на комиссию, зачем его ставить на сессию? Так мы же запит по поводу конкурса, мы заслушали его на комиссии, смысл его выставлять на сессию? А, все, я понял, хорошо. Согласен. Значит, все правильно. пятидесятый тогда будет запит, п'ятдесят перший буде про надання матеріально-грошової допомоги та п'ятдесят другий про безоплатну передачу транспортного засобу. Хто за те, щоб винести ці три питання на розгляд сесії? Хто за? Ой, я еще на комиссию, у меня голова уже, да, за.
Парпуланський.
Я вибачаюсь.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Е, тут, так, і ще, і ще будуть доповнені та зміни. Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров. Целіков. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Е, приймається. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з питання порядку денного до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин, роботу завершити за годину без перерви. Приймається? Ну, постараємося швидше. Підняттям рук, будь ласка. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Я теж за. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Пропоную, враховуючи те, що ми на комісії все розглянули, е, ті питання, які не були проблемними, розглянути блоками. Е, Перше питання було нульовим, воно йшло про, депутат, про депутатський запит е, Целікова Павла Борисовича до заступника міського голови Шаталова Олени Миколаївни щодо інформації про проведення конкурсу на посаду директора Кам'янського ліцею. Ми заслухали на комісію, е, приймаємо звіт до відома. Так? Е, Хто за те, щоб підтримати, та ми опублікуємо цей звіт.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Кур...
За.
Куралова, Слюсар, Тодоров, Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Дерменжи, Чернишова, Сібов, Кривцов, Райчев.
За.
Приймається. Е, наступне питання про внесення, про це перше питання у нас по порядку денному, про внесення змін до статуту комунального підприємства Арцизька центральна опорна лікарня. Додати до цього питання е, друге про роботу служби у справах дітей Арцизької міської ради за двадцять четвертий рік і за перше півріччя двадцять п'ятого року. Також блоком проголосувати третє питання про створення управління комунальної власності землекористування. Чи воно, чи воно окремо голосувати? А? Що, що? Добре, тоді перше, перше та друге питання е, в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак,
За.
За.
Куралова, Слюсар, Тодоров, Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Дерменжи, Чернишова, Сібов, Кривцов, Райчев.
За.
Рішення прийнято. Третє питання про створення управління комунальної власності, землекористування, екології та архітектури та затвердження положення про нього. Голосуємо. А, і четверте, е, це два питання однотипні. Да, і четверте питання. Третє, четверте в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак,
За.
За.
Куралова, Слюсар, Тодоров, Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Дерменжи, Чернишова, Сібов, Кривцов, Райчев.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради про затвердження структури та чисельності установ закладів освіти Арцизької міської ради. Шосте питання про затвердження структури та чисельності установ та закладів, підпорядкованих відділу культури та туризму Арцизької міської ради. Е, І бюджет, е, звіт про бюджет, про затвердження звіту про виконання бюджету Арцизької міської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Три питання в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чолак Василь. Чолак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменжи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне питання по бюджету. Заслуховувати її не будемо. Буде у нас було питання по кондиціонерам. Будь ласка, Ірина Георгіївна, є у вас інформація?
А в мене є інформація по відділу освіти, це е, е, кондиціонер водоподібні. Сенсей САХ вісімнадцять е, за тридцять сім тисяч вісімсот.
Це з установкою, так? Це з установкою.
Е, Це, е, це з установ. А також кондиціонер також Сенсей САХ двадцять чотири е, за сорок три тисячі дев'ятсот. І ті три, що ще будуть, ну, ще будуть придбатися, вони такої ж самої модифікації, з такими ж властивостями. А по е, апарату міської ради вам надала Лариса Яківна інформацію.
Є питання? В ціну включено е, установку, враховуючи те, що на дитсадок потрібно більше, ніж тридцять кондиціонерів, це вони прийдуть і підуть все одно тендером. Є питання? Тоді по бюджету в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова.
За.
Дерменжи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Наступне питання, дев'яте, ми його на комісії перенесли на наступну сесію, тому ми маємо проголосувати. Дев'яте, про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми встановлення вузлів обліку води окремим пільговим категоріям населення на двадцять п'ятий рік. Хто? Да, я ж говорю, ми не перенесли, ми маємо на сесії проголосувати по переносу на наступну сесію. Хто за те, щоб перенести це питання на розгляд наступної сесії?
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков.
Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Дерменджи, Чернишова, Сібов, Кривцов, Райчев.
Приймається. Наступне питання, десяте, про затвердження цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Пропонується проголосувати з програмою по бюджету одинадцята, одинадцята програма про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми відзначення державних та професійних свят в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Слюсар, Тодоров,
За.
За.
Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Дерменджи, Чернишова, Сібов, Кривцов, Райчев.
Так, наступне питання. У нас не виникало жодних е, проблем, тому я зачитую їх. дванадцяте. Про відмову у продовженні договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Арцизької міської територіальної громади. тринадцяте. Про безоплатну передачу майна з балансу комунального підприємства «Водоканал» на баланс комунального підприємства «Благоустрій». чотирнадцяте питання. Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, що підлягають приватизації нових об'єктів. п'ятнадцяте. Про приватизацію шляхом продажу з аукціону об'єкта малої приватизації комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, який розташований за адресою Одеська область, Болградський район, місто Арциз, вулиця Лінія три, будинок чотири. шістнадцяте питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради від сімнадцятого квітня про надання згоди на безоплатну передачу окремо індивідуально визначеного майна та матеріальних цінностей з комунальної власності Арцизької міської територіальної громади у державну власність. сімнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми благоустрою території населених пунктів. вісімнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на території Арцизької міської територіальної громади. дев'ятнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Арцизької міської територіальної громади Болградського району Одеської області «Безпечна Арцизька громада». Двадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми підтримки Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони, розташованих на території Арцизької міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Двадцять перше питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради про затвердження комплексної програми утримання та ремонту автомобільних доріг. двадцять друге питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради від вісімнадцятого лютого про затвердження програми про надання матеріально-грошової допомоги мешканцям Арцизької міської територіальної громади. Е, проголосувати в цілому. Це з дванадцятого по двадцять друге включно. Є зауваження? В цілому голосуємо.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак,
За.
За.
Куралова, Слюсар, Тодоров,
За.
Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Афанасьєв, Гладченко, Добрякова, Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне, наступне е, питання про надання матеріально-грошової допомоги Волчанову Анатолію Афанасьовичу, який постраждав від пожежі. В цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Кур... Куралова. Слюсар. Тодоров. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне про внесення змін двадцять четверте до статуту комунального підприємства «Благоустрій» та затвердження його в новій редакції. В цілому.
Так мы же его ж отложили.
Не, мы же решили, что мы э, даем, но они же не начинают сразу деятельность. На двадцать второго на комиссии мы рассматриваем их, их э, ну, это же статут.
Ну, если вы статут уже затверджуєте, то...
Они могут парковку иметь и бесплатных парковок. Они мо-, может быть организовываться и парковка э, нашего, нашего, допустим, напротив э, автостанции мы решим сделать платную парковку. Это, ну, друг другу не мешает. Вопрос той парковки давайте решать уже на комиссии, чтобы мы сейчас не рассматривали это на сессии. двадцать четвёртое, двадцать пятое в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
По кругу.
Целіков.
Это что у нас?
Это у нас авто, э, стоянка, стоянка и антрацит.
Нет, стоянки.
Ну, стоянка и автостанция.
Я по автостанции, по, по стоянке утримуюсь, а по антрациту нет, так что разделите, пожалуйста.
Хорошо, двадцать четвёртое окремо.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков.
Утримався.
Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменчи. Чернишова. Сібов. Кривцов.
Утримався.
Райчев.
Приймається. Наступне двадцять п'яте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Арцизьке підприємство «Антрацит» Арцизької міської ради та затвердження його в новій редакції.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається.
Скажіть, будь ласка, скільки депутатів?
У нас чотирнадцять депутатів в залі, п'ятнадцять я голосую і два депутати не в залі. сімнадцять голосуючих.
Е, Переходимо до розгляду земельних питань. Е, У нас з двадцять шостого по сорок восьме. В принципі, у нас не було, да, зауважень, крім е, десь ми вносили, яке питання ми вносили зміни?
По Альбатросу срок э, аренды сорок девять на семь.
Так, це яке питання у нас за номером?
За номером сейчас.
А с чем связана инвентаризация по сорок седьмому?
тридцать семь. тридцать семь.
Е, Де, де?
Э, сорок седьмой.
сорок сьоме питання, Толь, пос- глянь. е,
Инвентаризация. Арабаджи.
А, це на, е, на тій ділянці, що Рибаджі орендує біля Дому культури, там, де, де ми продали цю больничну територію. Вони будують там е, мийку. Вони для того, щоб, ну, зробити проєкт, вони мають погодити з е, сусідами, з, ну, з чотирма сусідами. Ця інвентаризація, депутатська комісія має виїхати і потім погодити це з... Ну, правильно я пояснюю, да, Толя, чи ні?
Ну, они, они там проходят, там, там линия высоковольтная проходит через этот участок. И они хотят провести инвентаризацию этого участка.
А, линия, я думал, что они согласование должны сделать.
И затрагивает эта инвентаризация еще три э, соседа.
Там, получается, в охранную зону сдали в аренду.
Ага.
Молодцы вообще, городской совет красавчики. Они умудрились землю РЭСа отдать э, им, и они платят аренду.
Ну, это нормально.
Уровень вообще.
Это правильно. <laughs> Це. Так, е- яке питання по Альбатросу у нас?
тридцать семь.
Значить, тоді голосуємо в цілому з двадцять шостого по тридцять шосте включно.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова.
За.
Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
За.
Е, приймається. Наступне е, проект рішення тридцять сьомий. Е, голосуємо правку зміну е, дати договору, сроку, сроку договору змінюємо на сім років з пролонгацією. Окремо правку.
Угу. Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Ку- Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова.
За.
Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Е, в цілому тридцять сьоме питання.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
Куралова.
За.
Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Е, з тридцять восьмого по сорок восьме не, не було у нас зауважень. В цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Е, прийнято. Рішення, рішення прийнято. п'ятдесят перше питання про надання матеріально-грошової допомоги на лікування Подгорній Світлані Вікторівні.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Про звернення до рішення прийнято. Про звернення до Кабінету міністрів України та міністра енергетики України щодо внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку електричної енергії. Це стосовно продовження е, знижки на електроенергію. В цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров. Целіков.
За.
Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне питання про безоплатну передачу транспортного засобу, отриманого як гуманітарна допомога до відділення поліції номер один Болградського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області. В цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Слюсар. Тодоров.
За.
Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Гладченко. Добрякова. Дерменджи. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Е, рішення прийнято. Які були зауваження чи пропозиції?
Земельний один пакет.
А ми вже проголосували.
Проголосували.
Да.
Да. Можемо ще раз. Якщо зауважень до пропозицій немає, на цьому чергова вісімдесят п'ята сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.
Ще не вмерла Україна.